Надрукував ось таку от цікаву штуку. Зараз покажу, як це все складається і для чого це. Загалом це така декоративна деталь для заглушки на фаркоп. На фаркоп, ось бачите, таку квадрат. Якщо автомобіль з Америки, є фаркоп і там такий от квадрат. Ось така штука. Так, ось так це вставляється. Потім ось це одягається пропелер такий, закручується. І маємо ось такий девайс. От. Це все вставляється, тут фіксується. От, ну і це от може обертатися. Якщо хочете собі такий прикол, теж можете замовити. Варіація кольорів може бути іншою. Також не перемикайтесь, далі покажу, як це виглядає на автомобілі. І от так це все виглядає на автомобілі. Тут зафіксував на стяжки. Можна при бажанні болтом там зафіксувати, бо стяжками то все-таки трохи тіліпається. Ми побачимо, як довго це проживе. Але виглядає такий гаджет доволі цікаво. Також нагадую, мій автомобіль продається, можете придбати, і цей гаджет вам буде в подарунок. Всім гарного дня! Якщо хочете собі теж таке замовити, мої реквізити в описі під відео. І катайтесь, не ламайтесь!